Так, ще такий нюанс замітив. Під час експериментів я виявив, що відстань між факелом і теплообмінником дуже важлива. Розберемо приклад різака. Коли ми ріжемо метал, різак ріже метал тільки на відстані. Резчик сам вибирає відстань і на цій відстані тільки починає різати метал. Чуть далі відвів, не ріже, чуть ближче не ріже, тільки на відстані. Переносимо це все на котел. Іде факел, виривається, вдаряється в теплообмінник. І оця відстань, коли факел вдаряється в теплообмінник, дуже важлива. Ми над цим будемо ще експериментувати. Поки що було так. Я на хід поставив шамотну кирпичину. І в смотрове віконечко в теплообміннику я її бачив, цю кирпичину. І коли з ходу виривалося полум'я, воно било в цю кирпичину, і ця кирпичина ставала червоною. Тобто камінь ставав червоний. Навколо ці всі кирпичі не були червоні. Була тільки червона, тільки вона, тільки ця кирпичина. Тобто там температура доходила до 1000 градусів. Шамот ставав червоний. Отже, будемо експериментувати з відстанню від звідси до теплообмінника. Ці параметри виробники котлів знають. Вони всім відомі, але я хочу, щоб про це знали і ви.